Що стосується війни Росії проти України, з'явилась нова інтригуюча інформація про те, що нібито переговорним майданчиком може стати знову Мінськ. Чому я роблю такі висновки? Сьогодні видання Reuters пише про те, що Кіт Келог, спецпредставник Дональда Трампа з питань Росії та України, поїде до Лукашенка говорити про переговори України та Росії. Ну, звісно, ви ж скажете в один голос і справедливо, і я вас підтримую, що це ж вже було. Точний порядок денний візиту поки що невідомий. Келог у приватних розмовах заявляв, що вважає цю поїздку потенційним кроком до початку мирних переговорів щодо завершення війни Росії проти України. Стамбул вже, я так розумію, був, показав свою неспроможність, але питання не в місці проведення переговорів. Зараз Мінськ, мабуть, стане для американців новим відкриттям і також буде черговим свідченням того, що проблема не у місці проведення переговорів, а проблема у Путіні. Тому, коли європейці кажуть, що потрібно тиснути на Росію більше, вони говорять справедливо. Але робити для цього щось потрібно.